День вшанування учасників бойових дій на території інших держав на Кремінщині традиційно важливий і відзначений урочисто з належною увагою до воїнів-інтернаціоналістів. Таких, що брали участь у військових операціях і миротворчих діях, в районі мешкає близько 200 чоловік. З них 150 – ветерани афганської війни, об'єднані у своїй громадській організації. Щороку, 15 лютого, на річницю закінчення війни, вони збираються разом і спільно з владою, активом молодіжного і ветеранського рухів беруть участь у тематичних заходах з нагоди пам'ятної події.
Наши земляки, которые ушли из жизни, 4 человека были 64 года рождения. Вот в этом году им исполняется 50 лет. Они не стали мужьями, они не стали отцами, не станут никогда дедами. Но вот эти мероприятия, которые проходят, это продолжение их жизни.
25 років тому СРСР вивів свої війська з Афганістану, а до цього понад 9 років на території сусідньої держави тривала неоголошена війна. Через неї пройшло більше як півмільйона людей – солдатів строкової служби, офіцерів і цивільних громадян. І, безумовно, у кожного з них участь у війні залишила біль, який не загоїться вже ніколи.
Для нас, афганцев, этот день знаменательный, памятный. Надо вспоминать погибших, которые не вернулись. Мы их помним, чтим, к ним всегда приезжаем, поминаем. И долгая им мягкая земля, и долгая память про них будет всегда.
Від ран і хвороб на тій війні загинуло понад 14 тисяч наших співвітчизників, а у Кремінську землю лягли п'ятеро. Одним з тих, чия біографія скінчилася війною в Афганістані, був солдат строкової служби Юрій Бондар, який народився і виріс в селі Новомикольському. У лютому 1987-го Юрко загинув, але пам'ять про нього живе в серці старенького батька і в серцях односельців.
Юрій Бондар наш земляк, він його вічна пам'ять і в нашій школі, і в нашому селі, в його честь навіть названа вулиця.
У меня отец афганец. Я уважаю всех афганцев. Тех, кто не вернулись домой, жалко, обидно, конечно, матерей их, жен, семьи ихние, все. Я желаю всем, чтоб все крепились, держались.
Тим людям молодим, які пішли виконувати свій обов'язок, не знаючи, куди вони йдуть, не кажучи батькам, пішли в 18 років, прийшли через 2-3 роки, приходили через рік зрілими 50-літніми по уму людьми, то їм треба низько вклонитись.
У Кремінському районі ім'я кожного загиблого на афганській землі і померлого після війни відоме. І на поховання кожного щороку 15 лютого приходять воїни-побратими, де на них чекають рідні й близькі загиблих.
Мені дуже приємно, що кожного року до нас До мене, до моїх дітей, до внуків приїжджають люди, хлопці, які служили там, які бачили це горе, які співчувають мені. Дуже, дуже тепло на душі, коли такі люди приїжджають.
Вахта пам'яті – це традиційний щорічний захід, який проводиться на Кремінщині. І не лише тому, що Афганістан міцно увійшов в нашу історію, а ще й тому, що нагадує про найважливіший пріоритет в житті суспільства і діяльності держави – про турботу про збереження молодого покоління як основи свого майбутнього розвитку. Та і їм, молодим, треба знати про гідність і честь, про обов'язок у дотриманні клятви і про дружбу солдатську під пекучим сонцем Афганістану. Заходи на 15 лютого – це важлива складова у патріотичному вихованні підростаючого покоління. Це уроки мужності і звитяги. Це уроки життя. В районі презентовано проєкт храму Вознесіння Христового, будівництво якого планується у центрі Кремінної. Захід пройшов за участі голови Кремінської районної державної адміністрації Павла Яворського, голови районної ради Юлії Назаренко, Кремінського міського голови Віктора Гриценка, настоятеля Свято-Троїцького приходу протоієрея Володимира, депутатів міської ради, членів громадських рад при районній держадміністрації і при міській раді.
Громада Кременщины долгих 19 лет шла к сегодняшнему дню. Дню, когда, наверное, реализуется мечта всех православных, всех верующих людей. Никогда вера не разъединяла общество. Она только созидает, объединяет, делает людей добрее.
Своє творче рішення майбутнього будівництва запропонувала архітектор Рубіжанського проєктного інституту Ірина Мідяник. Передбачається, що майбутня культова споруда органічно впишеться як вже в існуючу забудову площі, так і буде співзвучна планам подальшого облаштування центру міста. Згідно запропонованому проєкту, храм буде розташовуватися на площі і займати порядка 300 квадратних метрів.
Я сидела и смотрела на эти эскизы. Вы знаете, ну такое в середине, такая подъем, сколько эмоций вызывает. Очень просим нашу районную раду утвердить все, что мы сегодня видели.
Наприкінці 30-х років минулого століття Свято-Троїцька церква, що знаходилася у Кремінній, була зруйнована. Пам'ять про неї зберігається в історичному літописі району, а фундамент її з червоної цегли у земляному шарі під заасфальтованою площею. Зусиллями настоятеля нинішнього Свято-Троїцького храму було встановлено місце на центральній площі Кремінної, де розташовувалася церква. Тепер на цьому місці пам'ятний хрест.
Мы сегодня с вами видим, что в стране, в частности, и во всем мире неспокойно. И только Божья благодать может приостановить это различие между людьми, ссоры, раздоры. И очень важно Для этого строить и возрождать храмы. Потому что строительство храма, оно уже само по себе объединяет людей.
Кремінська школа-гімназія відзначає 15-річчя свого створення. І цій події педагогічно-учнівський колектив присвятив відкриття музею історії свого навчального закладу. Це вже четверта музейна кімната, експозиції якої розповідають про створення, віхи життя гімназії, найбільш вагомі досягнення її учнів та педагогів.
Відкриття сьогодні музею історії гімназії – це безпосередньо сторінка життя всіх тих, кому не байдужий наш навчальний заклад. Ми з вами знаходимося у класній кімнаті, яка повністю перебудована за кошти батьків, руками батьків. І з тією великою любов'ю, з якою вони внесли свою часточку в створення музею, я думаю, що може зрівнятися тільки ота велика учительська робота. Бо до організації музею залучені були і учні наші, і працівники, і залучена громадськість.
Створення музею стало результатом цілеспрямованої, систематичної, творчої, пошуково-дослідної, експозиційної роботи педагогічного та учнівського колективів. А очолив цю роботу вчитель історії Володимир Назарко.
Експонати ми збирали усі разом. Організовувалися зустрічі вже випускників. Можна побачити багато експонатів тих випускників, які вже досить давно пішли, але ми завжди будемо їх пам'ятати.
Колись і я залишу стіни цієї рідної школи, але, на мою думку, в цьому музеї обов'язково залишиться частинка мене. І завжди, коли я буду повертатися до цієї рідної школи, я можу побачити своїх однокласників, якісь свої досягнення.
На урочистості, присвячені святковій презентації музею історії гімназії, завітали гості. Голова Кремінської районної держадміністрації Павло Яворський і голова районної ради Юлія Назаренко, представники обласного фонду підтримки регіональних ініціатив, спонсори. Учні-екскурсоводи розказали про те, що гімназія є постійним учасником міжнародної виставки «Інноватика в освіті України». Вже 4 роки поспіль цей навчальний заклад занесено до книги «Флагмани освіти України». Щороку гімназисти є в книзі «Обдаровані діти Луганщини». З кожним роком розширюється географія співпраці з різними організаціями, громадськими структурами, вищими навчальними закладами та видатними особистостями. І в цей же день у навчальному закладі відбулася ще одна урочиста подія. Гостей запросили на відкриття інформаційно-бібліотечного центру. Значний вплив на читачів справляє загальна бібліотечна атмосфера. Дуже багато зусиль прикладено до оформлення інтер'єру та створення сучасного дизайн-середовища бібліотеки. Адже всім приємно працювати у читальній залі, де багато квітів, панує затишок, а бібліотекар зустрічає привітно і доброзичливо.